Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім великим святом, двонадесятим святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. В цьому році так зівпало, що Благовіщення зівпало із Хрестопоклонною неділею. І ми сьогодні святкуємо дві події. По-перше, Благовіщення, а по-друге, поклоняємося чесному Хресту Господньому. І ось пройшов уже половина Великого посту. Бистро пролетіли, так пролетить і наступна е, половина. І дійсно ті, хто люди, які участвують в церковних богослужіннях, вони от ощущають цю Божу благодать. Тому що Господь і створив церкву для того, щоб людям в своїх таїнствах, службах преподавати свою благодать, для того, щоб благодать людях, людей освящала і давала сили боротися з гріхом. Ну, ми сьогодні в Євангелії чули, як починалося Благовіщення. Що таке Благовіщення? Євангеліє взагалі перекладається як благовість. І ось цю благовість з самого початку передав Архангел Гавриїл Пресвятій Богородиці. Він їй явився і сказав, що ти благословена серед жінок, і ти удостоїшся того, щоб народити Сина Божого. І Свята Богородиця смутилася і спитала, як ж це може бути, якщо я чоловіка не знаю. І Архангел їй говорить, що Дух Святий найде на тебе, окутає тебе, і зачнеш від Духа Святого, і народиш Сина, і назвеш його Еммануїл, тобто з нами Бог. І ось це збулося пророцтво, коли Господь, коли вигнав Адама і Єву, він їм сказав, що сім'я жінки стре голову змія. Ми знаємо, що Господь ще від самого початку, від того, як створював людей, Він знав, що так потрібно було бути. І коли ми дивимося на святу ікону Трійці, коли три ангела, тобто Свята Трійця, Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух, сидять навколо блюда, а на блюдці цьому голова тельця, тобто символ жертви. І це називається предвічний совет. Тобто Свята Трійця, Бог, Він знав, що людина, якщо їй дати вільну волю, вона відпаде, вона почне грішити, і потім її потрібно буде приводити до спасіння. І єдиним способом, яким можна буде привести її до спасіння, це щоб Бог став сам людиною і скупив себе за гріхи людські на хресті і преобразив людську подобу в бого, бого, боголюдську природу. І ось потрібно було, щоб е, друга іпостась Святої Трійці подала згоду на це. І ми знаємо, що Бог так возлюбив своє створіння, що віддав Сина Свого Єдинородного для того, щоб його спасти. І дійсно ми знаємо, як сьогодні ми святкуємо е, винесення чесного Хреста Господнього, що Господь от явив оце спасіння на своєму хресті.
Але це спасіння не було б можливе, якби Пресвята Богородиця не дала згоду, тому що вона сказала, що сія раба Господня да буде тобі по твому слову. Якби вона своєю вільною волею не е, погодилась на те, щоб виконувати цю велику місію, то нашого спасіння би не було. І тим більше, чому Господь воплотився саме дві тисячі років назад? Чому не тисячу років назад, не три тисячі років назад, а саме дві тисячі років назад? Тому що була готова та, яка зможе вмістити Божество. Ми знаємо, що ніякий гріх не може бути поряд з Божеством, поряд з чистотою. Тобто людина, яка гріховна, як святі отці говорять, чому грішник не зможе бути в раю? Тому що божественна енергія, божественна любов буде опаляти його гріховність, і для нього буде це е, невинос, невиносиме битіє. І тому, якби в Пресвятої Богородиці був гріх, то Господь би не зміг в ній бути, вона б не змогла е, в себе увібрати оце божество. І тому по її святості, по її смирінню, по її добрій волі змогло статись так, що Господь зміг стати людиною, жити серед нас, проповідувати, показувати своїм прикладом, як потрібно людині жити для того, щоб спасти свою душу. І ось Свята Богородиця дає нам приклад, дає нам приклад смиріння, так, щоб ми віддавали своє життя в руки Божі, щоб ми служили Богу своїм життям, е, життям, щоб ми хотіли послужити Богу своїм життям. Тому що хрест Господній, як ми сьогодні чули в Євангелії, Господь всім говорить, хто хоче за мною йти, відверни себе, візьми хрест свій і слідуй за мною. Що це означає? Господь говорить, не хрест мій, а хрест свій, тому що в кожної людини хрест різний. Ми з вами живемо, так би мовити, різні життя. В кожного свої обставини, в кожного свої нюанси, в кожного свої скорботи, свої горя. І в кожного хрест різний, в когось більший, в когось менший. І Господь говорить, що кожна людина повинна взяти ось свій хрест і послідувати за Господом. Що це означає? Це означає, що які б не були, не були в нас скорботи в цьому житті, ми не повинні роптати, ми не повинні сумувати, ми не, ми, ми не повинні унивати, а ми повинні проносити їх, як Господь ніс свій хрест на Голгофу. Тобто ми повинні е, проносити їх, знаючи, що це нам дано для того, щоб ми освятилися. Як говорять святі, хто бігає скорбей, той бігає спасіння. І дійсно ми знаємо, що от коли в людини трапляється якась, е, якась ситуація е, не зовсім благополучна, то людина переглядає всі свої е, погляди на життя. Вона по-другому починає дивитись на речі і починає ціні, цінити те, що вона не цінила раніше. Так, як ми знаємо, з початком війни ніхто не цінив мир, ніхто не цінив е, Пусте небо над головою. А зараз ми розуміємо, яке саме більше благо було в нас тоді, коли був мир на нашій землі. Але ми цього не цінили, ми жили в своїх похотях, в своїх страстях, не були Богу благодарні, а можливо десь і на Бога роптали за якісь наші недовольства. Але після цього ми починаємо розуміти, що ті всі наші роптання, які були до цього, це все мелочі. Якби тільки зараз був мир, ми б були самі щасливішими людьми на землі. Тому будемо пам'ятати, що ми повинні своє життя проживати як християни. І саме більший гріх, напевне, зараз християн – це те, що ми не чаємо воскресіння мертвих. От ми кожен раз співаємо символ віри на службі, який закінчує «Чай воскресіння мертвих і жизни будущого века». Що знає, що значить чаяти? Чаяти – це значить чекати з нетерпінням. Тобто, якщо людина не чекає свого вічного життя в раю з Богом, то для чого вона живе? Значить, вона живе для цього мірського життя, щоб пожити на цій землі. Але ми знаємо, що це земне життя нам дано тільки для того, щоб ми змогли освятитися, щоб ми могли виправитись, щоб ми могли себе уготовити для того, щоб змогти чистими війти в рай. Тому що, знову ж таки, що нічого гріховне в рай не зможе війти. І якщо ми не очистимо свою душу від зла, від гніву, від заздрощів, від е, всяких, від ненависті, то ми не зможемо війти в рай. І тому це наше земне життя дане нам для того, щоб ми освятилися, щоб ми уподобалися Христу, щоб в нашій душі жила любов, мир, благопо-, благость, милосердя, віра, кротість. І над, над цим ми маємо працювати. І тому пам'ятаємо, що от ми повинні чаяти, ми повинні чаяти воскресіння мертвих, чаяти вічного життя, чаяти другого пришестя Христового, тому що ми були створені для вічного життя, для Царства Небесного, в якому буде вічне блаженство з Богом. Але ми чомусь цього не розуміємо і чомусь, от як говорили святі, ми строїмо собі шалаші на мостах, але міст для того, щоб перейти з одної точки в іншу. І наше земне життя є той місток. І людина вигляділа б не дуже розумно, якби вона ставила палатку на містку і починала там жити, будувати своє життя. Так само ми повинні розуміти, що наше земне життя – це місток, а ми маємо направлятися всіми своїми думками, всім своїм розумом, всім своїм життям от в інш-, на іншу сторону, на Царство Небесне. Тому сьогодні будемо приклад брати Пресвятої Богородиці з її кротості, смиріння і віддання свого життя в руки Божі. Тому що якщо людина дійсно віруюча, якщо людина живе з Богом, живе під покровом Божим, живе церковними таїнствами, причастям, то Господь таку людину буде вести до спасіння. І немаловажно, людина повинна своєю вільною волею дозволити йому це зробити. Тому що якщо людина не дозволяє Богу, не говорить, що Господи, візьми моє життя в свої руки і приведи мене до спасіння, то Господь нічого не може зробити, тому що Господь не може зазіхнутися на вільну волю людини. Тому будемо відкривати Богу своє серце, будемо відкривати Богу свою волю і молити, щоб Господь привів нас До Царства Небесного, де буде вічне блаженство і слава Богу во віки віків. Амінь. Спаси Господи, за молитви підходьте до центрального.